Тих заперечень, які я ознайомилася та з якими які вивчила, хочу сказати наступне, що детектив Національного антикорупційного бюро в своїх запереченнях в основному посилаються на рішення в господарських судах і говорять про те, що такі рішення мають преюдиційне значення і в зв'язку із наявністю таких рішень не вбачається можливим відкриття кримінального провадження. З чим я, ваша честь, категорично не погоджуюсь, тому що такі рішення у цивільних господарських судах не мають преюдиційного значення для кримінального судочинства. Це визначено статтею 90 Кримінального процесуального кодексу України. Вказано про те, що єдиним моментом і єдиною обставиною, коли можуть бути розглянуті і взяті до уваги рішення судів інших юрисдикцій, тільки під час оцінки судом доказів. І в тому випадку, якщо це рішення стосується прав та обов'язків заявника. В даному випадку всі компанії, по яких були відкриті господарські провадження, вони серед цих заявників і серед цих відповідачів-позивачів немає мого клієнта. Власне, він не подавав жоден із цивільних чи господарських чи адміністративних судів відповідні позова. Більше того, ваша честь, я скажу, що на кримінальні правопорушення можна реагувати лише в рамках кримінального судочинства, а не в рамках цивільного чи господарського судочинства. Таким чином і через це фактично було подано моїм клієнтом цю заяву з наведенням. Це не просто заява з пустими звинуваченнями, а ця заява має безліч додатків, доказів та зазначується про те, що є ще велика кількість доказів, які можуть бути надані моїм довірителем під час вчинення вже слідчих дій, допиту потерпілого і так далі. Тобто, де можна буде відкрити ці матеріали і для того, щоб орган досудового розслідування їх перевірив. Це по-перше. По-друге, ваша честь, звертаю вашу увагу, що заява, яка стосується взагалі фактів, так, які викладені, вона стосується великих підприємств, так, які є фактично одними із найважливіших в господарській та в економічній діяльності країни, і не можна ігнорувати ті факти, про які заявляє мій клієнт. Також в самих запереченнях там у відмові, яка фактично ці заперечення, вони копіюють відмову, яка була надіслана клієнту на його заяву, але вона була отримана пізніше, ніж подана скарга на бездіяльність. Вона фактично дублюється, то по ряду фактів взагалі немає ніякої реакції. До прикладу, коли йдеться про саме основне, і коли говориться про те, що не створено збитку, так, то там не додається оцінки фактів стосовно того, що Шляхом замовлення оцінки по не тим критеріям було створено не ту оціночну вартість тих об'єктів, про які йде мова. Таким чином створюється саме збиток, так, про який йдеться. Такі факти повинні бути перевірені, як ми всі знаємо, в рамках кримінального провадження, яке має бути відкрите за статтею 214. Крім того, в зв'язку з тим звертаю увагу на постанову Верховного суду, який також зазначає, що інколи вчинення певних цивільних там господарських правочинів може бути і об'єктивною стороною злочину, і ні в якому разі не виключає відкриття кримінального провадження за заявою. Крім того, були наведені, тобто цим фактом заниження вартості взагалі ніякої оцінки не надається, хоча клієнт зазначає, що ось додає висновок, так, аудитора, який здійснював оцінку у 2021 році, де є наявна вартість цих акцій, там вони близько 20 мільярдів, і говорить про те, що так, у мене є ще докази, я можу їх додати пізніше під час вчинення слідчих дій. Це перше. Друге, що було виявлено під час вивчення цих заперечень? По факту, не відкриваючи кримінальне провадження, були додані ті ж документи, ті, що були додані в заяві Коломойського. Але є і ті документи, яких там не було. То виникає логічне питання, а яким чином були вони здобуті? До прикладу, це контракт Корецького, якого і в принципі немає в наявності в Коломойського. Ну то, ваша честь, напрошується таке питання, що слідчий, в даному випадку детектив, здійснював слідчі дії без відкриття кримінального провадження, що прямо суперечить частині 3 статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України. Він не має права цього робити. То яким чином він здобув цей документ і долучив? Велике питання. Також мій клієнт зазначав, як в заяві, як так в заключній частині, що він вже більше року, це не є таємницею, знаходиться під вартою із альтернативою, так, непомірної застави, яку внести неможливо. Тобто ми розуміємо, що за більше ніж за рік у нього немає можливості фактично здійснювати захист своїх інтересів, так, вести нормальне життя і так далі. Також проігнорований факт, що до сьогоднішнього моменту так і немає рішення по тому факту, що його було позбавлено громадянства. Зараз це рішення оскаржується в Верховному суді. І також на сьогоднішній момент вже більше року воно розглядається, немає остаточного рішення по цій справі. Хоча в самій справі немає належних доказів і немає належних доводів стосовно законності такого рішення, і воно дійсно розглядається на підстав того, що було прийнято як проти Так, закону, так і посилаючись на недіючі норми закону, які не діяли в момент набуття громадянства моїм клієнтом. Ваша честь, я розумію, що можливо в детектива Національного антикорупційного бюро складається якесь своє особисте враження. Так? Мені не цілком зрозуміло, чому є такою проблемою внести ці відомості до єдиного державного реєстру, коли ми знаємо, що вся практика і суддів Верховного суду апелює до того, що такі відомості повинні бути внесені, перевірені, а потім, в разі, якщо що, закриті на підставі статті 284. То виникає питання, чому детектив фактично адвокатує цих осіб, так, і прямо заперечує, каже, що ні, там точно немає. Так а яким чином він це перевірив? Прочитавши заяву? Я думаю, що такі висновки можна робити тільки після того, як зробити ряд слідчих процесуальних дій, як це передбачено в кримінальному процесі. І безвідносно до особистості мого клієнта, але, ваша честь, якщо у нас існує справедливість, то вона має існувати для всіх, в тому числі і для мого клієнта. І я не вважаю, що його заява є якимось правопорушенням. Навпаки, ця заява заявляє про серйозні речі, які зараз відбуваються в країні. І знову ж таки, тут ми бачимо стосовно того, як веде себе Національне антикорупційне бюро по відношенню до мого клієнта, чомусь прямо заперечує, не хоче вносити ці відомості. Тому, ваша честь, моя позиція така, що, як я в поясненнях зазначала, що я вважаю, що крім безвідносно до того рішення, так і до ухвали слідчого судді, який просить представник заявника, прошу, будь ласка, звернути увагу до органу досудового розслідування на ці факти явного порушення і про те, що дійсно здійснюються слідчі дії без відкриття кримінального провадження на сьогоднішній момент. Тому, ваша честь, продовжуючи свою текст, так і доводи своєї скарги, яку я озвучувала на минулому судовому засіданні і вже із реакцією на ті заперечення та фактичну відмову органу досудового розслідування на заяву Коломойського, я прошу вас детально, дуже детально подивитись і на ту заяву, яку ми долучили, і на скаргу, а також на заперечення, які надійшли від Національного антикорупційного бюро, та все-таки забезпечити повний всебічний розгляд та справедливість і для мого клієнта в цьому розрізі. У мене все, дякую.
Добре. Так, після з'ясування обставин справи слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати для винесення рішення, яке буде оголошено вже після обідньої перерви о 12 годині 55 хвилин.
Дякую.
Що, нормально?
Угу.
Апаратуру можете закрити. Ой, апаратуру можете залишити, але зал ми закриваємо.
Добре.
Чекаю в коридорі.
Ви щось тут зможете кави випити?
Я думаю, це наступна арка, якщо ви не наступна, яка є арка.
Алло, добре, я зараз перерву громадські
Туди ходити, так?
Ну, звичайно, палітурка в наступній арці. Або навіть
Я би мала встигнути, так? Ну, о першій маю.
А щось пише Андрюха, чуєш, може? Це мені треба його нажати чи що?
Чекаю запрошення від вас.
Прошу сідати, всі є вже. Зачинений зал?
Ну, останні хвилин 5-7 відчинено.
Добре, прошу сідати. Оголошується ухвала іменем України резолютивна частина 15 жовтня 2024 року, міста Київ, слідчий суддя Вищого антикорупційного суду Біцюк постановив скаргу задовольнити, зобов'язати уповноважених осіб Національного антикорупційного бюро України внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості, викладені у заяві про імені Коломойського про кримінальне правопорушення від 18.09.2024. Ухвала може бути оскаржена до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду протягом 5 днів з дня оголошення. Повне судове рішення ухвали буде оголошено 18.10.2024 о 15 годині 30 хвилин. Судове засідання оголошується закритим. Копію зараз можете отримати.